Ну що, всім любителям мотлоху привіт. Дивіться, показую вам сьогодні прицеп. Ну, звичайний напівпричіп, Кьогель, Шміц, ось і Saf. Ось такий супорт від нього. Дивіться, диски нові тормозні будемо ставити, два штука. Що там у нас приїхало? Коротше, для того, то рубрика для тих, кому дорого. Оригінальний сафовський підшипник. Бачите, як іде? Сальник, сітка АБС. О, другий сальник, смазка, кільце розпорне, ну і тут сам підшипник. Коротше, вартість тої хуйні всьої 8 тисяч гривень. То рубрика для тих, кому всі кричать, що дорого. Дорого, дорого. Тут навіть для тих, коротше, особо, блядь, одаренных є, коротше, схема, як ставити. От зараз покажу, як виглядає половинка підшипника. Це називається блок ступіця. Що таке блок ступіця, довго не буду пояснювати, хто в темі, той в темі. Ось так виглядає оригінальний підшипник. Все, давайте, я читаю ваші всі коментарі. Вйо, вперед!